Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже давно не знімав відео. Не було про що знімати. Зараз життя помінялось на 180 градусів. Подивимось, як воно буде. Зараз ви все побачите, все зрозумієте. Будемо пробувати починати життя на новому місці. Дуже хочу продовжувати канал саме за сільське господарство, але може бути і різні інші відео. Життя покаже, не зарікаюсь, тому що, ну, бачите, як все трапляється в наш час. <laughs> Життя може змінюватися. Так, ну що, будемо пробувати перше нове відео на новому місці. За останні 10 днів ця автівка проїхала 2400 кілометрів, майже, ну давайте скажемо, 2500 кілометрів, без жодних нарікань, без жодних нюансів. Клас. Велике дякую, Рено. <laughs> У мене до цього був Міганчик, тепер Кенга. Мабуть, наступне авто буде теж Рено. Тому що треба купляти те, що ніколи не підводить, не ламається, і те, що дає тобі натхнення. Клас. Середній розхід зараз 5 літрів, 2,5 тисячі кілометрів проїхала. Авто проїхало 5 країн, без питань. Так, ну як завжди, мене тягне у село. Сподіваюсь, що і далі буду біля села чи в селі жити. І своє майбутнє буде десь тут. Це з гір вода тече, у нас свій струмок, скажімо так. Знаходимось зараз недалеко від Альп. Зараз покажу фото. Ось це фото я робив рівно 6 років тому. І ось це фото зробили сьогодні. Нам до Альп, до цих гір їхати година 3 хвилини. Можна було б швидше, але немає тут автобанів, тому що села, гори, озера і неймовірна природа. Так, зараз ми йдемо от до цих от корівок, будемо ближче, я зніму. І оцей от коровник, там ми купуємо молоко. Зараз покажу, як це відбувається. Потроху йдемо. 3 дні вже немає дощу, тому за останній день навіть усі фермера почали косити сінце. Немає ніякої люцерки, нічого такого немає. Кульбаби, різнотрав'я, ось таке.
Просто що нічого майже не розпахано, трошки там, трошки там, а так бачите, ну от пшеничка може, чи не знаю, що за культура. Скосив Бауер от сіно. Сьогодні ворушив, завтра буде збирати, мабуть, якраз йдемо до корівок. То із-за того, що багато є пасовищ, ніхто нічого не сіє, а тут волога, дощі, там, ну, коротше, за цим холмом вже Альпи. Їх в гарну погоду можна побачити. То, ну як сказати, я так розумію, що ніхто не садить люцерну, тому що різнотрав'я достатньо і воно постійно свіже, постійно соковите і не треба люцерни. Ми прийшли звідти, обійшли отак от, щоб вигуляти нашого французького бульдога. Тепер він німецький бульдог. Ось так він охотиться. Багато мишей тут, багато всього, то йому дуже цікаво. Там теж сьогодні Бауер косив сінцем. Ну і у нас он теж <laughs> бігає. Так, доходимо до корівок і дивимось, як там купляють молоко. Підходимо все ближче. Комбайн, як у нас в Україні. Кудись люди їдуть, переганяють, ставлять обережно знаки і поїхав. Так, ось ми на місці. Є маленький холодильничок. Що тут? Масло є, сир, навіть ковбаса. Не знаю, їх чи не їх. Сюди грошенята, а ми за молоком. Так. Ось. Ми прийшли за молочком. Воно завжди відчинено. Відкриваєш. І оце, не знаю, 300 літрів, півтонни молока. Я не знаю за санітарію, але всі тут беруть і дуже якісно. Воно інколи вмикається і його болтихає. Ти просто береш кружку, береш лійку, якщо треба, і набираєш сюди, кидаєш грошенятка. 1 літр 1 євро. Мабуть, в Україні, ну да, в Україні навіть в АТБ не придбати за 1 євро молочка. Миєш чашку і повертаєш назад. Так, зараз я пройду, подивлюсь хвилиночку. Сьогодні дивився, мені показували. Потім зниму відео, коли почну більш-менш балакати. Корівник. Ось тут, кажуть, їм музику вон вмикають. Це приймач, музика, їх доють, через годину-півтори їх загонять, будуть доїти. Ось так воно виглядає. Я в корівках не супер. Ось там малеча, сінце їдять, щільова підлога.
Ну, ось так. Ластівки там живуть. Все з дерева. Так, ну, піду я молоко набирати перший раз. <laughs> Буду пробувати. Так, там корівки, тут господарі живуть, тут теж корівки, але вон, я да, побачив, ну, я бачив сьогодні мале теля і разом з корівками. Якби <laughs> натурально, еко, біо і все. Тобто малеча бігає з матір'ю, п'є молоко і росте дуже здоровим і файним. Ну, якось ось так. Ось таке перше відео було. Прогулялися. Буду сподіватися, що буду знімати. Буду знімати саме по темі сільхоз. Але якщо щось буде цікаве, просто може буде окремі якісь гілки, ну, теми для зйомок, не знаю, може подорож, може як що по документам, хоча ні, це не моє, по документам нічого не буду знімати, <laughs> воно 300 років нікому не треба. І за четвертий рік повномасштабної війни цих відео вже в інтернеті ось так. Може, трошечки деякі слова вже знаю, але дуже мало. Всього 6 днів тут, тому що ми перший тиждень були у Польщі, відпочивали в такому місті, як Закопане, зняли там готель, усією родиною там були, дивились, відпочивали, подорожували і потім вже приїхали сюди. Діти поїхали до себе додому, батьки до себе додому, а ми тепер до себе додому. Таке життя. Отак воно швидко міняється. За останні 4 роки, 3,5, це вже яке місце? Третє чи четверте в мене. Не знаю тепер, як надовго. <laughs> Оксанка глузує з мене, каже: "Блін, ну невже ще кудись будемо їхати?" Не знаю, зарікатися не буду, я така людина, що переїзд для мене це дуже, дуже легко. Якось так. Трошечки почну спілкуватись, піду до какого-нибудь бауера і почну изнутри знімати тих же корівок, тих же курей. Тут мені сьогодні показали, де яйця продають. Ну, теж таки невеличкий закуточок, там стоять яйця. Ціна 3,60 євро і 4. Ми в супермаркеті брали по 2, по 2 євро. Тобто еко яйце, де курка вільно гуляє, де німецькі курники стоять класні, ціна в два рази дорожча.
Колись, сподіваюсь, так і буде в Україні. Поки що навпаки. У господарів в селі яйця дешевші, ніж у гіпермаркетах. Як є. Так, все, до побачення, пока.